Що таке 40 KNOTS? 40 KNOTS або 40 вузлів – це водний спортивний клуб для яхтових прогулянок по Середземному морю. Парфюм від xerjoff 40 knots повністю відповідає цій назві. Верхні ноти визначаються легким акордом свіжого бризу на відкритому морі, солона морська вода з медовою корицею і кардамоном. В центрі коріандр, шафран і м'ята. Все це тримається на мускаті, ванілі, амбрі та сандаловому і кедровому дереві. 40 KNOTS від xerjoff утримує в собі ціле італійське узбережжя. У цьому флаконі свіжість моря, яка завжди з вами.